Виписали, ну, то, що там заоблачні ціни на ліки, це однозначно. Я навіть не буду говорити, який це. Кроме цього, значить, моющі средства, е, далі ще щось, ще щось.
На развитие.
І в кінці тридцять гривень на канцтовари інфекціонні. І причому преслідують там е, такі, ці промовчать, а сусідка, яка робить там уборщиця декляє: "Ти чого не несеш? Оте-то, те-то". І представте, десять днів лежать, кожен лежить там, курс лічення десять днів.
Вона забере.
І якщо там сто чоловік, отлежали сто чоловік, принесли. І через десять знов поступає сто чоловік приблизно, знов принесли це. От. І це не, не вчитує, що там, у мене дитина сирота, в неї ні матері, ні батька, нікого.
Ну, так дивляться, що безработні, без ніде нічого і беруть шкуру.
Наплювати. І це с- давай, неси ото, гроші неси, гроші.
Що ви дерете?
Ну хорошо, мило там. Ну а гроші на канцтовари в інфекційному відділенні. Це взагалі. От. І другий вопрос. Просто врачі вже автоматично вони виписують е, не якісь наші там е, ліки, які виробляються в Харкові, ще десь. А вони імпортні тільки, е, так сказати, пропагандуються по телевізору, вони їх виписують.
Ну вона ж тобі ще скаже, в яку аптеку йти купляти.
Да, конкретно, що ну, це
Так вони ж проценти
Вони йди в оту.
раз.
<clears throat> Вони ж від аптеки теж.
В оту йди.
Да, ну, така ситуація. Ситуація плачевна, і треба переходити на народні методи лічення, то есть, або вмирати.
Ні, так дело в том, ми в Київ пишемо, а тут на місці чорт за що кормять.
Я дві неділі назад лежав у глазной больниці, неділю в Миколаєві.
Вот в чому діло.
Ви б бачили, що там робиться.
У глазні?
Ужас глазной.
Я, я знаю.
Там Ліда Вікторовна лежала со мною вместе, ця Грицючка, що вона на етаж ниже, ниже була. Там взагалі твориться, я вам не можу об'яснити, що там твориться.
Беспредел.
Повний беспредел.
А, а от
Якийсь прищик на глазу в мене обнаружили. Його треба удалити. Внизу сказали, що сто, максимум двісті гривень. Ну, в сто дванадцятому, ви знаєте ту больницю, вона на нижньому поверсі. Удалять будуть на четвертому поверсі. Пішов я туди, поки дійшов, і стребували сто гривень. Якоби от ми сорок віддамо в реєстратуру, це таке мені об'яснення, а, со, а шістдесят підуть на пакет. Нема ніякого об'яснення, на пакет. Ну, я ж розумію, що таке пакет. Підняли на четвертий поверх, оказується, і там пакет нужен, тут він не нужен. Тут взяли гроші і все, ніхто його купляє. А там треба той пакет за сто гривень. За сутки раніше мене запросила вона. В кабінет свободний, нікого нема, ми вдвох. Так, шістсот п'ятдесят гривень. І завтра будемо знімати цей прищ.
Та я, та я.
Поки ходив і прищ пройшов, так?
Та, знімали ж. Знімали. Отдай шістсот п'ятдесят гривень і все. Через неділю приїдете, ми вам шов знімемо.
А ще, Васильович, ідуть на роботу, безробітні люди, да?
Другий прищ знайти.
Требують кругом медицинську справку. Пройти треба комісію. А там комісія чоловік десять, мабуть, те саме, врачей записано. Ну, пройшов. Ідеш в бухгалтерію, ще й треба сто п'ятдесят гривень платити, щоб печать поставити. Де він безробітний візьме гроші?
А кого це хвилює?
Да.
Давай та і все.
Главное, написав і сказав.
Я ж тобі кажу, я ж теж попробував щось. Та як же ж, там же сказали, кажу, сто чи двісті, то вони не знають. шістсот п'ятдесят гривень е, давайте, сьогодні давайте, сейчас, а завтра будемо прийшти знімати.
Кого волнує? Мене волнує.
Птеридіум називається.
А саме головне, що на раді ніхто ж це про це не говорить, всі знають.
Це ж з мого кармана пішло.
Та хто ж це скаже?
Ні один ніхто не скаже з депутатів, що таке робиться в больниці.
Чого ж ми,
Обратіть же внимание усі.
А вони були в больниці.
Ілі, ілі давайте якусь комісію, щоб провіряли, що ж робиться. Якщо людина боїться сказати так вам прямо, ну що толку, ви ж нічого не зробите там в больниці.
дівчатки, якби ж не всі, всі отак, як ми, хоч не мовчали, ми теж небагато тут на, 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 наробимо.
А що, ну ми будемо кричати, кому кричати?
Ну, все-таки зараз будемо голосувати
Я не розумію, кому кричати.
А ось що Владимир Васильович, дайте
за... За...
Та це ж не дураку ясно.
мені слово.
Піди в больницю в любу, провір.
За аптеки, за ціни, скажіть, які різниця?
І кожна людина скаже, за що беруть з мене, а ти провір.
На шістдесят гривень різниця, бігаєш по аптекам, ціни узнаєш.
За що беруть? Де є таке указання, де є така постанова, де є щось.
Це взагалі. Одні жирують.
Ну як же можна так? Я не можу зрозуміти, де, де правда.
В обласної, там, де я лежав, ще бумажка висить, що якщо з вас десь требують хабаря, дзвоніть, ось гаряча лінія, ось номер телефона.
Хорошо, вы звонили?
Не дзвонив.
Не звонил.
А, а знаєте, чого я не дзвонив?
Васильевич, можно я, я добавлю?
Вмісто прища глаз витягне.
Вот смотрите.
Бо боявся, що скальпель не туди.
А, а.
Глаз витягне.
На жаль, можна, да? На, на жаль, на жаль, я
Можна, можна.
Ідіть сюди, ідіть сюди.
зараз слухаю та і думаю, дивіться, я запрошена, я запрошена сюди, да, і слухаю.
Тихенько, тихенько. Ще Бурденко просить слово.
Да, ми говоримо. Зараз ми говоримо, ми висловлюємо один одному свою думку. І, на жаль, нас ніхто не чує. Немає керівництва.
Да.
Хоча була зараз присутня тут головний лікар Центральної районної лікарні. Де вона? Немає. Не запрошували її.
Ні, ми їх і не запрошували.
Про те,
У,
А оце треба було головне
те, про що ми
у нас про
зробити, да?
говорили, вона
ліки мова йде.
Щоб ми її хоча б сказали.
повинна була насамперед почути, розумієте? А це, виходить, таке негарне, некрасиве говоріння.
Да, це таке. Одне одному, да.
Нас ніхто не почує. Але я хочу сказати, так, тут, у Миколаєві те саме. І ну от зараз так ось Лариса Вікторовна знає, що мене не було деякий, деякий час. У мене захворіла дочка, я була у, у, аж, аж в Київ звернулася по допомогу, тому що три діагнози поставили, тисячі вилітали, а за два з половиною місяця ніяких здвигів не було. Артрит, ви розумієте, це хвороба суставів, слава Богу, що до кісток не, не дійшло в тридцять років у, у дитини. Але, але, значить, є керівництво, яке контролює, яке не допускає.
Я зараз тільки скажу. УЗІ, УЗІ щитовидки, УЗІ брюшної полості, УЗІ тазобедренного сустава, УЗІ е, колінних суставів, рентген стоп ніг, рентген кість, е, кисті рук, далі консультація невропатолога, консультація дерматолога, е, не, не, е, не, е, эхо сердца і карді, е, кардіограма серця. І м, ще одна консультація, дівчата, називала вам. Ми заплатили, ми запла... а, і шість днів проживання в лікарні, лікування. Е, Після препаратів це тиск мірявся і мірялась температура. О, естественно, харчування. На дев'ятому поверсі це е, спеціальна гімнастика. І так як е, ліва рука, е, кісті рук, е, пальці не працювали, спеціальна якась там теж гімнастика була півгодини, а годину це тренування. Це за це ми заплатили дві тисячі. Розумієте? Але до лікаря приходиш, талончик, карточку складається. У нашу карточку це пішло в Баштанську, у їх карточку у Києві і зразу ввели в комп'ютер. У бухгалтерії пішла, розплатилась і все. Там чи то сто гривень, ще двісті дев'яносто чотири копійки. Я кажу, я не знаю, я, я була шокована, тому що я і брата підключила, дивись, ти мені гроші позичиш і так далі, бо я тут. А, ще на три, бо три діагнози е, поставили з знаком запитання, ще брали е, з вени кров, за яку в Миколаєві я раз заплатила шістсот сімдесят гривень, тут заплатила триста сімдесят гривень, потім ще не було реактивів, мені треба було їх купити, треба було заплатити, треба було ще всунути дати. До лікаря в Миколаєві в реєстратурі попередили, лікар безкоштовно не приймає. Розумієте, це чотири рази мені треба було ще покласти, як ви кажете, і коли я вже на п'ятий раз збунтувалася і поїхала в Київ, то, звісно, я прийшла до такого висновку, не скрізь так, як робиться безпредельщина тут, на, тут у нас на місцях.
В Ніколаївській області, йобані, да.
Ви розумієте? Все.
На його ніхто не реагує.
І далі, і пропоную, оце я хочу сказати, це, на жаль, це ми просто зібралися і висловили на русском языке не своє негодование, понимаете?
Один одному. А нема ні
І я
Ні, ну ми ж плануємо звернення
інформації.
пропоную оте звернення, ми можемо, можемо
відправити.
Що ж звернення писати, як тут на місці що робиться?
іще в газету «Ветеран України». Там не бояться, там е, хтось получає цю газету, е, всі, всі листи газета ця друкує. Хай і не тільки дійде воно, не дійде до прем'єр-міністра і так далі, але в засобах масової інформації воно буде надруковано.
Ні, ну я, я розумію, що це общее таке.
Василій, дайте мені слово, бо я
Ну а тут же на місці, дійсно, що робиться в лікарні в нас.
Іван Іванович, тихенько, дайте Івану Івановичу слово.
Іван Іванович просто.
Ми самі винуваті за цю больницю.
Іван Іванович.
Бо хочеться бути здоровому, да? І хочеться як лучше, може там комусь приплатити. Парень приходить при, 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 ну, пройти медосмотр. Зайшов до врача, ложить триста рублів, а вони впали з столу. По собі заходить за справкою, так вони лежать, йому вже немає, вони не нужні. Понимаете? Ще один вопрос. Сделала операцію. Скільки? п'ятнадцять тисяч. А скільки вам? чотири. Ну, у мене три. Значить, тисячу завезете. Відкриває тумбочку, нема куди деньги, вони падають пачками.
Ай.
Совісті немає, блядь. Нема на
А вона, звісно, сує на ті імпортні лікарства. Ну от оце, на місці, в нас тут же толку немає, нема в Баштанці.
Ну от от хоче відповісти на запитання, чого ви не запросили лікаря сюди?
Не додумали, не додумали.
Коли мене главврач Багасаня чи як
На следующий раз
Хай би вона об'яснила, ну що ж це дійсно робить?
утром без п'ятнадцяти восемь машина стоїть, поїхала на роботу.
Васильович, а чого ви не придумали оце запросити головного лікаря?
дванадцять десять машина стоїть,
Навіщо?
Ну, а оце ж ми до кого це ми рішаємо?
поїхала на роботу. У час десять машина стоїть, поїхала на
Він не має відношення до цього питання зовсім ніякого.
Я, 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 конечно,
роботу.
Ні, ну от вона ж би хоч би
чотири двадцять,
я, конечно,
почула, що народ.
як поїзд.
сидя говорю, Василь, сидя говорю, конечно.
Оце по розписанню без ніякого іншого.
Ну от давно цей вопрос іде вже, давно вопрос.
Ну, що ми Персональна лікарня.
У нас жила сусідка, її до- діти працюють у Ніколаєві врачами. Вона каже, що завозять імпортні,
Нема бензину,
Тихенько, що за шум? Хтось кричить.
імпортні вра- ці лікарства завозять, і вони...
Дівчатки, ну слухайте, хто виступає, що ж ви виступаєте?
Тихіше, тихіше, дівчата.
Олексій, ну чоловік виступає, а ми кричимо сидимо.
І хочу, щоб в Верховній Раді порядок був, коли тут десять чоловік так має.
Ну ніхто ж нічого не чує.
Я хочу сказати, що лікарі в Ніколаєві працювали нашої сусідки, діти, і розказують, нам завозять машинами в лікарню, завозять імпортні лікарства і насильно оце заставляють, щоб ви оце реалізували.
Ну, жінка говорить.
І, і, і вони ж змушені, ви, вони змушені були реалізувати, тому що це ж їм мафія приказала зверху. Розумієте, так що це на це управи немає, я не можу поняти. Хіба це правительство не знає, ніхто це нічого не знає.
Я ще напишу
І в нашій
Та вони що не продають.
триста
лікарні також, вона має аптеку свою, вона зараз же написала тобі, іди іменно у цю лікарню і плати за імпортні лікарства.
бо там є стіра. Я ж напишу, бабахаш на триста вони написали на три тисячі. Ну, хазяйки
Я теж не розумію цього всього.
Кожний врач, який посилає, він получає проценти
Онук каже гайморит.
Правильно, правильно,
заробітної плати.
Шановні, шановні,
Іван Павлович,
да. Тому що
е,
отакий є.
зверху це все йде, звісно.
Анатолій Іванович, Анатолій Іванович, тихенько, тихенько.
Дивиться. Ну куди?
Я прекрасно розумію, ми всі говоримо про те, що в кого болить.
Чи в кого гроші? Чи е?
Але ж ви ж розлічайте питання. Сьогодні ми е, говоримо про непомірні ціни на ліки. Все. А, а ми,
Оце ж воно і є.
А ми балакаємо, що що чорті що.
як будемо главврача сюди приглашати, то він же нам не нужен, він фармацевтикою не
Чорті що.
Та хай почує, що люди твої говорять.
займається. Та він добре знає. Ой,
А кому сказати?
А, то чого добре знає?
Це треба з управління аптечного приглашати.
Кому тут сказати?
Ну, то треба тоді.
І аптечного, і
А яке ще ж управління
Що,
головного лікаря, що
аптеки?
аптека під, е, підвласна тим вищим, понімаєш, воно
його робиться.
Значить, хто ще хоче виступити?
все йде зверху.
Хто просить слово?
Воно все зверху.